Однозначні і багатозначні слова. В українській мові у нас є слова, які мають одне значення, відповідно, вони називаються якими? Однозначними. І є слова, які мають кілька значень, отже, вони які? Багатозначні. Так, наприклад, однозначними найчастіше будуть якісь слова-терміни, поняття або терміни. Ну, наприклад, якщо я скажу слово іменник, окрім частини мови, щось іще називається в українській мові іменником? Ні, значить, це слово точно однозначне, так? Якщо я скажу слово... Пізніше до цього дійдемо, давайте скажу слово, не знаю, кулер.
Кулер більше немає значення.
Немає, добре. Якщо я скажу слово кондиціонер.
Ні, нема.
А ну думаємо.
Є.
Які значення слова кондиціонер знаєте?
Кондиціонер, який є в кожному будинку.
Так, для повітря. Ще. Для волосся. Угу. Добре. А якщо я скажу слово, яке ще може бути багатозначне слово? Голова.
Голова. А, так, там ще голова поїзда, типу також.
Так. Ще яке слово може бути багатозначним?
Як голова, міністр голова.
Угу.
Так, голова в якомусь товаристві, голова як частина тіла.
Угу. Угу.
Можна сказати, що типу голова якогось.
Угу. Так. Але дивіться, отут є нюанси. Отут є нюанси. Ми з вами маємо багатозначні слова відрізняти від слів омонімів. Омоніми ніколи не будуть мати чогось спільного в своїх ознаках. Ну, наприклад, якщо я скажу слово кран. Що таке кран?
Для
Ось у мене в кабінеті. Кран? Кран. Добре, що ще краном називається?
На сусідньому будівництві.
На будівництві кран. Скажіть, будь ласка, і воно ще на батареї кран, наприклад, так? Ну, наприклад, беремо з вами ось цей кран, який в умивальнику, і кран, який на будівництві. Є в них щось спільне, що їх об'єднує?
Ні. Тільки хіба що форма. Хіба що форма і матеріал вироблення, але це...
Ну, не настільки глибоко. Загалом, якихось загальних таких спільних рис у них немає, правда?
І назва.
Добре, а якщо я скажу слово коса, яка може бути коса? В дівчинки коса ще.
Коса для...
Якою косять ще? На морі може бути коса?
А, ну так, це...
З піску, так? Скажіть, будь ласка, між цими трьома косами є щось спільне?
Назва. А, ну це назва. Ну ні.
Нічого їх не об'єднує. Волосся, пісок і предмет для косіння не об'єднує абсолютно нічого. Так от, якщо у вас ці слова нічого не об'єднує, це будуть омоніми. А якщо ми з вами говоримо про багатозначні слова, то в них обов'язково має бути якась спільна ознака, щось спільне, що їх об'єднає. От дивіться, наприклад, я скажу слово болото. Болото, яке може бути болото? Що ми називаємо болотом?
Природне утворення.
Тобто водойма, так? Водойма в лісі, наприклад, або десь там серед поля така. Добре. Ще що може бути болотом? Що ми ще називаємо болотом? <laughs> Так. Ще.
Багато.
Ще.
Біом в Майнкрафті.
Окей, якщо дощ пройшов, і там, де земля розмочив, під ногами болото, кажемо.
А, під ногами болото.
Скажіть, будь ласка, у болота в лісі і у болота під ногами є щось спільне?
Ну, є.
Що?
Є.
Що?
Це багнюка.
О, і те, і те багнюка. Тобто спільна ознака – це те, що вони з багнюки. Отже, це будуть омоніми чи багатозначні слова? Багатозначні, добре. А якщо я скажу слово поле?
Ну, поле може бути.
Поле.
Яке?
Поле може бути футбольне, може бути
Так.
А може бути
лавандове.
Лавандове, футбольне, пшеничне.
Поле зошиті.
Чекай, оці давайте поки що лавандове, пшеничне і футбольне. Є в них щось спільне? Почекай.
Ну, теоретично є.
Сама територія.
О, територія, тобто це певна територія. Отже, це теж будуть що? Багатозначні слова. І навіть якщо ми візьмемо тут поле в зошиті, це теж певна обмежена територія червоною рискою, правильно?
Ну, і Отака от.
Лінією. Отже, теж є щось спільне. Угу. Тут запитання є? Нема. Різницю між омонімами і багатозначними словами зрозуміли? Зрозуміли. На сторінці 39 подивіться, будь ласка, уважно, як в тлумачному словнику будуть позначені багатозначні слова, а як будуть позначені омоніми. Дивіться, знайшли абзац у тлумачному словнику. Всі знайшли? Слідкуємо. У тлумачному словнику омоніми позначають цифрами, що стоять безпосередньо після загального слова. Наприклад, лава 1. Дошка на стояках, на яку сідають. Лава 2. Спосіб шикування, коли люди стоять одне біля одного. Лава 3. Розплавлена силікатна маса, що виливається на земну поверхню під час вибухів вулкану. Тобто, якщо у вас є слово, я умовно напишу так, слово 1, слово 2 і слово 3.
Замість слова слово ви підставляєте своє слово будь-яке. Угу. Лава або щось інше, або кран. І циферка стоїть після кожного слова. Це означає, що перед вами що? Омонім чи багатозначне слово?
Однозначно.
Омонім.
Ми про що прочитали? Омонім. А якщо у вас буде ось так. Слово 1, і тут його значення. Далі просто стоїть циферка 2 значення, 3 значення і так далі. То це будуть багатозначні. Угу. Тобто, ось так в словничку ви можете орієнтуватися перед вами омоніми чи багатозначні слова. Зрозуміло? Тому що ось це називається словникова стаття. Якщо у вас ось це одна словникова стаття, ось це друга словникова стаття, оце словникова стаття третя, то це ніби окремі слова зі своїм лексичним значенням. Отже, це омоніми. Угу. А це у вас одна словникова стаття, яка включає різні значення слова. Зрозуміло?